Ну ось, як ми бачимо, бікбордів ніде навіть близько немає. Що в нас тут буде, що будують? Ось там вдалині, де видніються такі хатиночки, там колись у нас був шкільний сад. Дуже хороший. Попри ці двохповерхові будиночки йшли так само дерева, вишні, яблуні. Принаймні вони нас трішки вберігали від пекучого сонця. Цього літа у наших будиночках, у наших квартирах була спека невиносима. До речі, курйоз сьогодні сусідка з другого поверху, а воно там, якщо придивитися, де <laughs> висить білизна, сказала, що якийсь молодик справляв нужду, отам, де замі-, замі-, замірюють вони. О, тьотя Бела, доброго здоров'я! Як ви відносите, що у вас під будиночком буде стоянка?
Дуже-дуже
Проти чи за? Кажіть.
проти. А як?
Ось. А як ви відноситесь до того, що працівники, які тут працюють сьогодні, під заборчиком нужду справляли у нас під вікнами?
А як?
Пані Леся каже, що сьогодні пан Марчук курить, а він бере і штани знімає і до вікон нам.
Та де? Ти що?
Так. А, тьотя Бела, ви десь тут бачите бікборд? Ви десь бачите, що тут пише, що тут буде?
Ні, не бачу.
Ну.
Нічого не бачу.
О, дуже дякую, тьотя Бела.
Прошу, прошу.
Дякую. Так, продовжуємо шукати бікборд, який би нам вказав, що у нас тут має бути. Бікборду нема. Жіночка, з якою я щойно розмовляла, це моя сусідка, живе на другому поверсі. Дві пенсіонерки, дві сестри. Одна майже сліпа. Оцей шум дуже впливає, особливо старшим людям. Почати сьогодні вони почали роботу скоріше навіть восьмої. За десять восьма вже були розпочаті роботи.
Ну, ось так за парканчиком, як вони від'єднали. А, самі бачите, тут колись була волейбольна площадка, її, на жаль, уже немає. А ось там видніються ворота якоби збудованого на колишній території гідрометеостанції стадіону, який він збудував для десятої школи, пан Карпінський. Але справа в тому, що вчителі говорять, що цей стадіон не відповідає нормативам, оскільки після дощу як мінімум три дні там займатися неможливо. Тобто всі забудови, все ведеться з порушеннями, з нормативами, всіми порушеннями. Ось так виглядає зараз майданчик нашої школи. По-моєму, хто вчився в десятій школі, мене пам'ятають всі, мене звати Уляна. А, який був, такий залишився, тільки що в гіршому стані. Отак пан кухар, <laughs> так сказати, прикрасив нашу школу. А ось це територія перед десятою школою. А, судячи з усього, <laughs> для дітей нічого не зроблено, а зроблено місце для паркування автомобілів. А оця будова за автомобілем там одноповерхова. Це колись у нас були цехи, де дітки могли собі навчатися. А вони тепер здані в оренду спортклубу «Богатир». На якій основі невідомо. Ось ще одна красунька стоїть. М, Яка з них директора школи, звичайно, я вам не скажу. Ну, кажуть, що він купив нову машину. Ну ось. Оце цей самий клуб «Богатир». Його рекламний плакат стоїть тут, на території школи. Ось це у нас мусор. А це наша дорога в школу. Отут траса. Отут парковочні місця. Показую, щоб зрозуміли, це у нас дітки от звідси мають виходити зі школи. І перехід там. Тут переходу нема. <coughs> Перепрошую. Ой. І знаку не бачу. <coughs> Знаку не бачу, що дітки. Ось. А це у нас так паркується перед входом в школу. Судячи з усього, це, напевне, діти приїжджають на таких машинках і паркуються. Ось оце цей же ж стадіон.